Було рішення головнокомандуючого політичних військ про те, що може бути застосовано зброю.
Серега, ти?
Толя, що зустрілись?
Всі зараз герої.
Ну там є, блядь, якось нормально.
Так. Козаки, значить, зараз тут лишаємося на місці. Значить, наступне. Перекриті всі ходи і виїзди. Керівництво правого сектору дало наступний наказ. Поки що не виїжджати на Київ. Хіба що хтось має певні можливості по транспорту. Тому що йдуть бої зараз на барикадах, наші люди є травмовані. У зв'язку з цим зараз чекаємо просто наступних наказів, які нам будуть дані. Поки що нічого не штурмуємо і не беремо. Рішення по наказу зверху. Якщо дадуть керівництво проводу, зрозуміло?
Ну хоч жуті нагони.
Так, я Павло Данильчук.
Ну, що, мирні?
Ви мене зрозуміли? Значить, я поки що лідер правого сектору призначений. Якщо мене змінять, будете чути накази інших людей. Значить, я говорю зараз з другом білим, говорив з керівництвом так само через Київ. Чекаємо накази, що робити. На Київ поки не виїжджаємо. Бо реально ми туди не доїдемо зараз. Наші хлопці з Рівного виїхали, вони не доїхали. Але так само тут зараз ніяких дій.
Їх взяли чи
Що що? Зараз хлопці прориваються. Якщо прорвуться, то ми, може, під'їдемо до Рівного, з'єднаємося з нашою боївкою в Рівному і будемо разом прориватися. Зрозуміло? Хто ви є?
Я є людина, яка відкинула на заклик правого сектора в інтернеті, на шістнадцяту нуль нуль прийти і там щось...
Прекрасно. Це добре.
Е...
Це були загальні речі. Зараз ми чекаємо наступних наказів. Зрозуміло? Що що?
Ні, ну це не був для мене наказ.
Коли перезвонять мені з
Це мені сказали, я прийшов. І я далі далі.
Як вас звуть?
Що? Я Павло Данильчук, лідер правого сектору у Волинській області.
Ну, а де ваш адміністратор з того е, сайту?
Що?
Чому така дається інформація? Для чого дьоркаєте?
Який, який сайт? Який сайт? Який сайт?
Правий сектор. Там на...
Де? Стоїмо, чекаємо наказів, ще раз вам скажу.
Ні, правий сектор. Йдемо всі разом о шістнадцятій годині.
Так, я зараз спілкуюся з тими людьми, які доєдналися до правого сектору з організованими структурами. Я вас особисто не знаю, тому давайте ви відповідати за свої дії особисто. Ні, в Рівному. В Рівному, я що з ним говорив. Сказав чекати. Я виконую накази зараз Олександра Музичка, який є координатором по Західній Україні. Тому ми чекаємо. Якщо хтось буде діяти самовільно, хлопці, тому ми не називаємо сьогодні правим сектором і координуйте самі самі по собі. Зараз є накази діяти спільно. Так.
Багато людей з раді, з раді, з раді, почекайте, з радикальними настроями.
Діяти чи без діяти, ви уточняйте.
Якщо, от, допустимо, ми самі
Що?
будь-що, ми включаємо, не будемо стояти.
Дивіться, мені якщо йде наказ, що ми будемо діяти і щось будемо брати, тоді я вам все говорю.
Я розумію. Ні, не нам, не нам.
А кому?
Ми стоїмо, якщо люди зараз почнуть щось чудити.
А тоді ми приймаємо по ситуації рішення. Тоді я так контактую з Києвом і кажу, або ми включаємося, або ми не включаємося.
Ну там.
Розумієте? Хто зібрався? Хто зібрався, питаюся.
Ладно, чекаємо. Є лідер, є лідер, слухаємо лідера.
Чекаємо.
Якщо ми не будемо слухати одну людину, значить, значить не буде толку, не буде толку.
Якщо мені дадуть вказівку йти туди, то ми підемо. Давайте без анархії.